Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на тиждень із п'ятнадцятого по двадцять перше вересня. Першу половину коридору затемнень ми вже пройшли. чотирнадцятого вересня був пік, тобто серединна точка між затемненнями. А зараз ми продовжуємо позбавлятися всього непотрібного. А Всесвіт буде допомагати вам звільнитися від багажу минулого для того, щоб очистити простір для нової енергії, яка буде двадцять першого вересня, коли почнеться сонячне затемнення. Тож детальніше зараз і поговоримо. А я, як завжди, вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші лайки та коментарі. Підписуйтеся, якщо вам подобається моє відео, та пересилайте їх своїм друзям та знайомим. Тож зараз я розкажу вам, які аспекти будуть цього тижня, щоб ви якомога краще спланували справи та реалізували задумане. Цей прогноз є загальним для всіх, для індивідуальних прогнозів, а також розбору карт, підбору важливих дат. Можете звертатися до мене в Дірект Інстаграм або ж Телеграм. Тож почнемо ми із понеділка, п'ятнадцятого вересня. Місяць буде в знаку Рак, знак, який символізує сім'ю, турботу, емпатію. Тож сприятливо приділити увагу сімейним відносинам, вирішувати сімейні питання, зібратися в родинному колі для обговорення важливих питань, просто для того, щоб подарувати свою любов та турботу рідним. Можна разом готувати, відвідати своїх батьків. Хороший період для повернення до минулого, щоб переглянути щось, удосконалити або ж відсіяти свого життя. Сприятливо також і створювати затишок та комфорт вдома. На нас буде діяти енергія двадцять третьої місячної доби, її символом є крокодил. Тож саме в цей період рекомендується завершувати справи, не можна починати нових, вдалий день для людей, чия робота пов'язана із виправданим ризиком. Вважається стресовим періодом, вимагає великої внутрішньої дисципліни та самовідданості. В цей період ми можемо переоцінити свої можливості. Уникайте гніву, помсти, а також не піддавайтеся на провокації. Цього дня Сонце буде в аспекті з'єднання із Меркурієм. Він же відійшов на безпечну відстань від Сонця, і зараз він під його промінням, що розкриває найкращі якості. І це вказує на те, що ми зараз можемо бути уважними до деталей, прислухатися, збирати інформацію. Хороший час для наведення чистоти. В гармонійному аспекті також Марс та Венера, що допомагає і при покупках, і при налагодженні відносин. Впродовж усього тижня буде діяти гармонійна конфігурація бісекстиль за участю вищих планет Плутону, Урану та Нептуну. Зараз Нептун ще у з'єднанні із Сатурном. З урахуванням орбісу всі ці чотири планети діють на нас таким чином, що ми можемо звільнятися від всього непотрібного і планувати собі відразу впровадження чогось нового, як тільки буде зростаючий місяць після двадцять третього вересня, коли ми вже можемо побачити тоненький диск місяця. Гармонійний аспект між Венерою та Марсом – це аспект пристрасті. Буде також корисним виплеснути свої емоції в спорт, творчість або ж займатися своїм хобі. Меркурій в гармонійному аспекті можливостей до Юпітера. Тож саме в цей період ми можемо діяти більш оптимістично, з альтруїзмом. Мислення стає більш широким, націленим на навчання. Хороший період для планування та переосмислення цілей. В цей час буде зростати наша здатність доносити свої ідеї. Хороший час і для перемовин. До вівторка зберігається напружений аспект між Марсом та Юпітером, тож ми можемо бути більш високомірні, можуть бути занадто сильні амбіції, і через це ми можемо переоцінити свої можливості. Але якщо триматися своєї цілі, не розпорошувати свою енергію та увагу, то це хороший період для того, щоб досягти поставлених цілей. До п'ятниці Сонце буде в гармонійному аспекті можливостей. Це аспект успіху, удачі, оптимізму, сприятливий час для підвищення популярності та авторитету, хороший період для розширення горизонтів та мандрівок. Але з урахуванням того, що Марс в напруженому аспекті, будьте уважними на дорогах, не поспішайте. Це сприятливий час для того, щоб втілити свої сміливі ідеї в життя. Залишається напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, тож ми можемо стикатися із обмеженнями, перешкодами. Важливо не поспішати в цей період. Може виникнути ситуація, коли справи будуть йти не так швидко, як би ми хотіли, може бути затримка інформації, затримка в дорогах, оскільки Меркурій відповідає і за транспорт та переміщення, а також мости. Із позитивних моментів цього аспекту є можливість структурувати та організувати свої плани. У вівторок, шістнадцятого вересня, місяць залишається в знаку Рак, тож сприятливо приділити час сім'ї, особливо діткам, створювати затишок та комфорт, вирішувати сімейні питання та питання, які пов'язані із нерухомістю та місцем проживання. Ми будемо під впливом енергії двадцять четвертої місячної доби, символом якої є скеля. Варто уникати в цей день апатії та зневіри. З вівторка Сонце йде на напружений аспект опозиції до Сатурну. Тож актуальними стають теми відповідальності, наполегливості та терпіння. Можуть бути критичні ситуації, які пов'язані із людьми старшого покоління, можуть бути сварки із керівництвом. Цей же аспект дає можливість зосередитися на головному та відкинути все зайве, підійти до справи серйозно. Енергії буде вистачати для того, щоб ви проявили свій авторитет, проте справи можуть йти не так швидко, як би хотілося. Також з вівторка Меркурій буде в аспекті удачі до Урану, тож наше мислення стає більш креативним, оригінальним, можуть з'являтися нові знайомства, нові ідеї і Прихід нової інформації, хороший час для звернення до астрології. Мислення стає більш швидким, але можуть бути і нетерпіння. Сприятливий період для зустрічей з друзями, для обміну думками, виступів. Хороший період для того, щоб планувати майбутнє. Можуть відкриватися нові перспективи, неочікувані рішення. Цього дня місяць буде у з'єднанні із Юпітером в знаку Рак, тож зростатиме оптимізм, відкритість новому, хороший період для виступів, оскільки і Венера в знаку Лев, сприятливі або участь у шоу, або організація свят. Хороший час для отримання результатів, для творчості, для натхнення та дипломатичних відносин. Будьте уважними до свого емоційного стану, адже Юпітер може все розширювати. Також з вівторка Меркурій, як планета мислення та інформації, буде в аспекті удачі до Плутону. Це чудова можливість для нових перспектив, зростає здатність до глибокого аналізу, проникливості. Ви можете через слово впливати на великі маси людей та бачити причинно-наслідкові зв'язки всіх обставин. Хороший період і для дослідницької роботи, для відсіювання із свого життя непотрібних контактів та інформації. Венера йде на напружений аспект до Урану, тож можливі різкі та неочікувані кроки, які стосуються фінансової сфери та сфери відносин. Може виникнути бажання оновлення, чогось нестандартного, можуть бути і покупки, які не заплановані. Марс в точному гармонійному аспекті можливостей до Венери, тож сприятливі будуть і покупки, і зустрічі, і виступи, та спілкування з іншими людьми, партнерські відносини. І з вівторка починає формуватися напружений аспект між Марсом та Плутоном. Це аспект руйнувань, тож будьте уважними у поводженні із вогнем, колючими, ріжучими предметами та на дорогах, з джерелами енергоносіїв. Цей аспект також вказує і на боротьбу, і дає сили долати перешкоди, дає нам велику силу волі, яка допоможе протистояти перешкодам для того, щоб реалізувати власні цілі. Не рекомендується, в принципі, провокації оточуючих і перебування в натовпі. Може виникнути сильне бажання досягати свого за будь-яку ціну. Через це може бути підвищена конфліктність. В середу, сімнадцятого вересня, до восьмої години двадцяти хвилин ранку місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Лев. Чудовий період для того, щоб ми займалися творчістю, дітками, проявляли свої навички саме через творчість, через прояв наших талантів. Хороший період для прояву щедрості, для того, щоб показувати іншим приклад. Місяць буде в гармонійному аспекті до Нептуну, що посилює наші творчі здібності та уміння проявляти милосердя і турботу.
Хороший період для створення свята, краси, натхнення. Залишається гармонійна взаємодія між Марсом та Венерою, що допоможе укріпити відносини. Проте ще зранку Меркурій в напруженому аспекті опозиції до Нептуну та Сатурну, тож можуть бути і затримки, певна ілюзія або ж нерозуміння, як бути, як трактувати ту інформацію, яка буде приходити. До суботи буде залишатися напружений аспект між Меркурієм та Сатурном, що може давати обмеження та перешкоди, зіткнення із бюрократичною системою, якщо це може бути пов'язано із документами та поїздками. У спілкуванні може бути непорозуміння. Також залишається напружений аспект між Сонцем та Сатурном, що теж може давати затримки, але аспект терпіння та наполегливої праці, який дає можливість зосередитися на головному. Підтримкою буде гармонійний аспект між Ураном та Меркурієм, який дасть нам можливість і підтримки друзів, і отримання вчасно важливої інформації саме тут і зараз, або ж прояв креативних ідей для того, щоб вийти із нестандартних ситуацій. Гармонійний аспект між Меркурієм та Плутоном дозволить нам більш глибоко аналізувати та бути детективами в кожній справі, яка нас цікавить. Ми будемо під впливом енергії двадцять п'ятої місячної доби, її символом є черепаха. Це хороший період для будівництва, але не рекомендуються активні дії та поспіх, будьте уважними. Сприятливо займатися самовдосконаленням, також сімейними домашніми справами. Це сприятливий день для вдалої стрижки та зачіски. У четвер, вісімнадцятого вересня, ми будемо під впливом енергії двадцять шостої місячної доби, символом якої є жаба. Краще відмовитися від активної діяльності і не варто починати нових справ. Ми звільняємося в період коридору затемнення від всього, що нам не потрібно. Місяць залишається в знаку Лев, тож хороший період для виступів, презентацій, для отримання результатів, але можуть бути і певні ілюзії, адже Меркурій в напруженому аспекті до Нептуну та Сатурну, можуть бути затримки документів. Важливо в цей період підводити підсумки, допомагати нам будуть гармонійна конфігурація супертрин, яка формується між Меркурієм, Ураном та Плутоном. Це хороший період для оновлення інформації, для нових знайомств, а також приходу нових ідей. Із четверга Сонце в гармонійному аспекті удачі до Урану, тож можуть бути нові проекти, нові ідеї, нові знайомства, хороший період для колективних заходів, для зустрічі з друзями. Сонце в опозиції до Нептуну дає ризики відірватися від реальності, але це все можна пропрацювати через молитви, медитації, перегляд фантастики або ж через творчість, ймовірні обмани та самообмани. Варто також бути обережними у поводженні із медикаментами, дотримуватися рекомендацій та потрібних доз. В цей період може зростати здібність до співчуття. Сонце також йде на гармонійний аспект до Плутону, коли зростатиме наша працелюбність, бажання досягати цілей, наполегливість та сила волі. Чудовий період для фізичних навантажень. Цей аспект також дає можливість впливати на інших людей через прояв власної сили волі та відповідальності, лідерських якостей. вісімнадцятого вересня Меркурій переходить в знак Терези, і він дає аспект, що вказує на націленість до дипломатії, коли наші думки будуть пов'язані із спільними проектами з нашими партнерами. У п'ятницю, дев'ятнадцятого вересня, ми будемо зранку під впливом енергії двадцять сьомої місячної доби. Її символом є тризуб. Це період вдалий і для творчості, і для інтелектуальної праці, подорожей, романтичних побачень. Також цього дня будуть сприятливими стрижки та зачіски. Місяць залишається в знаку Лев, а от із п'ятнадцятої години і двадцяти чотирьох хвилин і до п'ятнадцятої години двадцяти п'яти хвилин буде коротенький момент місяця без курсу, а потім із чотирнадцятої години двадцяти шести хвилин місяць буде переходити в знак Діва. І ми будемо більш структуровані в своїх думках, будемо націлені на деталі. І дев'ятнадцятого вересня Меркурій формує разом із Ураном та Нептуном точний аспект супертрин, аспект руйнування перешкод на вашому шляху. Головне – дотримуватися тенденцій нового, звільнятися від непотрібного, не чіплятися за старе та відживши себе. Формується потужна конфігурація, яка називається парус, яка буде також задіяна і в період сонячного затемнення двадцять першого вересня. А цього дня місяць у з'єднанні із Венерою – чудовий період для зустрічей, знайомств, для покупок, відвідування салонів краси, і вони разом будуть у гармонійному аспекті до Марсу. Чудова можливість для романтики, покупок. Сонце залишається в напруженому аспекті до Сатурну, що дає нам можливість більш стійко та наполегливо йти до своєї мети. Справи можуть протікати більш повільно, тож плануйте, але не багато, адже Сонце також буде робити і напружений аспект до Нептуну. Ми можемо заплутатися в своїх планах і в результаті буде хаос. Тож потихеньку відкладіть собі найважливіші справи на ранок і поступово впродовж дня ви можете їх реалізувати. Оскільки опозиція з Сатурном вказує на перепони, тож можуть бути затримки в дорозі, з інформацією, тож сприймайте цей аспект більш спокійно. дев'ятнадцятого вересня також і Венера переходить в знак Діва. І тут вона знову націлена на романтику, на красу, яка дає і практичність. Наші бажання та відчуття будуть більш прагматичними. А у суботу, двадцятого вересня, місяць залишається в знаку Діва разом із Сонцем і Венерою. Буде діяти енергія двадцять восьмої місячної доби. Її символом є лотос. Не рекомендується приймати доленосних рішень, можна займатися перебудовою будинку, наприклад, розпочинати ремонт, робити генеральне прибирання. Це хороший день для виходу із конфліктів, день відновлення миру та рівноваги. Хороший час і для навчання, і для поїздок, а також очищення. Сонце продовжує свою опозиційну дію до Сатурну, тож можуть бути і підвищена конфліктність із людьми із старшого покоління або старшими за статусом. Те, від чого вирішите позбутися, буде легше відходити із нашого життя, адже за Сатурном це надовго. Цього дня в точному аспекті квадратури, напруженому аспекті Венера до Урану, тож ймовірність конфліктів, сильне бажання оновлення дуже ймовірна. А у неділю, двадцять першого вересня, зранку ми будемо під впливом енергії двадцять дев'ятої місячної доби, символом якої є гідра. Не можна планувати або ж починати нових справ, не бажано приймати доленосні рішення. Хороший період для того, щоб віддавати борги. Цього дня Сонце в напруженому аспекті до Сатурна, в точному аспекті. І цього дня завершується коридор затемнень, і вже ввечері буде сонячне затемнення, про яке незабаром вийде окреме відео. Зараз Венера, Сонце та Місяць разом із кармічним місячним вузлом минулого, вузлом Кету, знаходяться в знаку Діва. А оскільки ми маємо брати вектор на кармічний місячний вузол Раху, що вказує на шлях еволюції, він зараз стоїть в знаку Риби, тож ми маємо проявляти якості риб, а саме милосердя, турбота, переглянути свої мрії, але в яких темах нам висвітить сонячне затемнення. Це буде дуже потужний період молодика, набагато сильніший, ніж зазвичай, адже він поблизу кармічного вузла. Це період нового старту, розвитку, росту, сприятливо загадувати бажання, зранку звільнятися від всього непотрібного, щоб до вечора ще раз переглянути все і звільнити місце для нових можливостей, сприятливі медитації, очищення простору. В першу годину настання сонячного затемнення ви можете прописати плани і не лише на місяць вперед, а й на рік вперед. Можна прописувати карту бажань, візуалізувати свої мрії. Гармонійна конфігурація парус, яка буде складатися цього дня, допоможе нам реалізувати наші бажання. Я всім дякую за увагу, бажаю успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.